Bonjour à tous mes chers élèves, comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Vous allez bien? Comment ça se passe? Або якщо швидко, comment ça se passe? М? Що ви тут такого почули? Ну, хтось не зрозумів, мені писав в минулому відео, де я пояснювала чотири форми питання qu'est-ce que c'est, qu'est-ce que c'est que ça. Там люди почули, наче я зву кішечку. А знаєте, все це від чого? Все це від того, що ви ще не знайомі з такою прекрасною дисципліною, з розділом мовознавства, який вивчає звуки і роботу цих звуків в словах. Так, звуки для того, щоб їх вимовити, мають, знаєте, трансформуватися вашою цією вимовою для того, щоб стати на свої місця, на ті місця, щоб вас французи розуміли, а ви розуміли їх. І сьогодні ви вивчите один дуже цікавий і дуже практичний феномен французької мови, який називається l'enchaînement. Чули про такий чи ні? Хто тут вже вивчав фонетику раніше? Можливо, знаєте, можливо, не знаєте. L'enchaînement – це феномен зчеплення. Коли ви зчеплюєте склад останній першого слова з першим складом наступного слова. Да щеплюєте так, що у вас виходить ось ця мелодійність, за якою всі, як мисливці, полюють. А чому полюють? А тому що і вам, і усім, хто вивчає французьку мову, хочеться що? Чого вам хочеться, скажіть мені, якщо ви вивчаєте французьку мову? Правильно, вам хочеться говорити так, щоб вас французи розуміли. І вам хочеться, безумовно, розуміти французів. І така можливість у вас є вже першого липня на сьомому потоці практикуму з фонетики. Що це таке, як він проходить, я залишила посилання під цим відео. Ознайомтесь, місць залишилось буквально на пальцях однієї руки. І якщо ви давно мріяли попрацювати зі мною особисто, є також можливість, група преміум, попрацювати разом зі мною. Я вас чекаю. А ми поїхали в тему l'enchaînement. Хто пам'ятає, що усі мої уроки треба супроводжувати тим, що ви пишете, записуєте, нотуєте і вголос промовляєте все, що я говорю. Для чого? Для того, щоб імпульс пішов ефективніше, продуктивніше і з тим результатом, який вам потрібен – говорити французькою. Тому ротики відкриваємо, голосно говоримо, в зошит все записуємо, підключаємо абсолютно всі сенсорні канали. Вушками чуємо, очками бачимо, ротиками проговорюємо, руками пишемо. Саме такий набір, саме такий набір методично найефективніший для вивчення будь-якої мови. C'est parti, l'enchaînement. І сьогодні він у нас буде consonantique, приголосних. Alors, l'enchaînement Зчеплення. Не плутайте його, будь ласка, з liaison. З liaison я вам розкажу окремо а, в уроці, якщо вас навіть не буде на практикумі. Alors, l'enchaînement, зчеплення, consonantique. Consonantique перекладається приголосне, через приголосну. Зараз поясню, що це. І одразу поставте, будь ласка, собі такий а, нотаточку зверху, що ще є l'enchaînement vocalique через голосні. Про нього також розкажу пізніше. Сьогодні одна поки що тема, щоб ви її якомога глибше вивчили. Записали? Поїхали далі. L'enchaînement consonantique. Ми малюємо таку схему. А з двох частин, будь ласка, наче цеглинки, пропишіть як скобочки такі. такі. Перша і друга. Ось так вони мають виглядати схематично. Перша і друга. І записуйте перше правило. Значить, правило l'enchaînement полягає в чому? Полягає в тому, що ви на одному повітрі, на одному повітрі, тобто ви не маєте робити вдих, щоб далі проговорити склади. На одному повітрі зчеплюєте, прям за мною прописуєте, зчеплюєте, увага! В першій скобці пишемо premier mot, перше слово. І в цьому першому слові, увага, в першому слові, ви зчеплюєте кінцевий приголосний звук, тобто кінцеву приголосну літеру. Давайте пригадаємо, що таке приголосні літери. Приголосні літери – це ті, які не тягнуться. Ну, це я вам дуже так банально коротко. Які не тягнуться. У французькій мові це які, якщо ви абетку вже вчили. Якщо не вчили, приходите першого липня на фонетику вивчити. Б, С, Д. Так? Але це літери, а звуки Б, С, Д, Л. Окей? Те, що не тягнеться. Виділили. І в другому слові, друга скобочка, друге слово, deuxième mot пишете. Так? Зчеплюється кінцевий приголосний з першим голосним звуком. Голосним. Голосний – це ті, які тягнуться. А, Е, І, О. Très bien. І що у вас виходить? У вас виходить, наприклад, давайте візьмемо він купує. Як буде він? Il купує, achète. І якби ви не знали цей принцип enchaînement, і повірте мені, люди за шість потоків перших, які не знали на фонетиці цей принцип, то вони б говорили так. Il achète. Так? Або entre eux, між ними. Ну, це другий приклад. Або par hasard. Але ж так не говорять французи. Як вони говорять? Il achète, il aime, par hasard, entre eux.
Почули? Ось цей цей принцип. І зараз ми гарнесенько попрацюємо з вправками, вони будуть у вас тут з'являтися. Якщо ви зрозуміли, давайте мені одразу лайк, коментар, те, що реакція, яка мені покаже, що ви розумієте, про що я вам кажу, що вам це цікаво, що вам це відкликається, і що ви це одразу застосовуєте. Давайте мені обов'язково зворотній зв'язок. А ми поїхали одразу, ось тут зараз з'являється, робимо вправи на розуміння і на постановку, не просто зрозуміти, а поставити одразу собі вимову. D'accord? Поїхали. Отже, з'явилася у вас табличка, і ми одразу подивимося в цю табличку. Перше. Він живе в Парижі. Він живе в Парижі. Французькою мовою il, він живе. Habite. Одразу, така, знаєте, міні-ремарка. Літера H у французькій мові буває або німа, hôtel, habite, або придихова, havre, haricot vert, halle, hérisson. Тобто трошки робите придих. Більш детально кожною молекулою звуку, дихання. Ми з вами будемо працювати на практикумі першого липня. Ще раз анонсую, тому що неймовірний курс, дійсно неймовірні результати, неймовірні відгуки. Якщо ви новачок, дивитеся це відео, швидесенько в Телеграм, він в описі під цим відео. Заходьте і дивіться відгуки, все, що люди думають. D'accord? H. Значить, тут у нас habite, слово il habite, H німа, тому вона не, не вимовляється. Il habite, живе далі. А, А це завжди у нас accent aigu. Це в нас а, прийменник куди, тобто де який вказує, в Парижі. Перед містами А, також запишіть собі це, перед містами А перекладається в À Paris. Il habite à Paris. Але жоден француз, ну хіба що це не урок французької мови, вам так говорити не буде. Він скаже через зчеплення. Слухайте як. Il habite à Paris. Il habite à Paris. Зрозуміли? І якщо ми поділимо, дивимося в таблицю, якщо ми поділимо а оцей один потік повітря, на якому ми говоримо всі ці слова, то дивіться, які склади в нас получаться. І, ла, бі, та, па, рі. Бачите? Що за рахунок того, що в нас з'явився феномен зчеплення, так? А зчеплення ми розуміємо, давайте ще раз повторю вам, це коли у вас приголосний звук, остання літера, о, приголосна першого слова, зчеплюється першою літерою з першою, ну наступна перша літера другого слова. І ця перша літера другого слова, вона має бути голосна.
І за рахунок цього зчеплення вони якби в мові без переривання подиху дає одни, один звук. І саме тому ви бачите ось такий поділ на склади, які ви вже чуєте, коли людина, француз, говорить швидко. Ще раз. Il habite à Paris. Il habite à Paris. Або elle, вона, так, хто не знав, ну, це для початківців трошки, але тут моя мета пояснити ось цю мелодійність через феномен l'enchaînement consonantique сьогодні, так? Ви ж в темі, ніхто не, відвлік, не, не відвлікся. Так само, окремо, elle habite à Paris. Elle habite à Paris. Elle habite à Paris. Так, très bien. Дивимося ще в одну табличку і давайте прямо зараз підключайтеся і робіть наче вправку. Тобто я вам зараз буду прочитувати а, на е, феномені зчеплення l'enchaînement, а ви уважнесенько можете зробити скрін екрану, коли я буду говорити, і потім собі окремо заповнити цю таблицю, яка у вас зараз з'явиться, і проговорити, знаєте, набути таку швидкість. D'accord? Це більше для початківців цей урок, тому що все ж таки фонетика – це пазл, який заповнюється на початку вашого становлення, вашого знайомства з французькою мовою. Безумовно, до мене на фонетику приходять із рівнем бе один, із рівнем бе два. Ось, будь ласка, подивіться, що пише учениця, яка зараз вивчає мій курс у запису Edito бе один. Людина пише французькою мовою коментар. Тим не менш, приходить учениця на курс фонетики, тому що навіть на рівні бе один, бе два є що дотягнути, є що довчити, тому що французька фонетика, окрім l'enchaînement, який ми сьогодні вивчаємо, це дуже сильна гімнастика, дуже професійна йога по звукам. О, Е, Ан, Ан, Н і так далі. Це я вам розказала, зараз проговорила абсолютно різні звукові е, фони. І вони також вивчаються на фонетиці. Тому, soyez prudents, поїхали в таблицю. C'est parti. Я читаю один, два, три, чотири, п'ять, так, п'ять фраз в стовпчику. А ви маєте знайти ось ці звуки, на які поділені кожна з цих фраз. Ça marche? Поїхали. Cette île, cette île. Бачите, я ж не кажу cette île. Cette île. А ви маєте знайти, давайте допоможу з першим, cette île. Останній склад який? Знайдіть його. Браво! Це третій стовпчик. Til. C'est île. Ось другий. Une belle île. Une belle île. Une petite île.
Une grande île. Une nouvelle île. Тут щось Вікторія вас пожаліла. Une nouvelle île. Бачите? Ще раз давайте. Cette île, une belle île, une petite île, une grande île, une nouvelle île. Très bien. Табличку заповнили, мені обов'язково написали в коментарях comment ça marche, comment ça se passe, est-ce que ça va? Чи все добре? А ми з вами робимо ще одну вправу. Цією вправою ми зараз відпрацюємо питання, які починаються з питального слова quel. Quel. І зверніть увагу, якщо quel має чотири літери і закінчується на L, це питання до чоловічого роду однини. Quel. По вимові так само. А те слово, яке у вас має шість літер, quelle, в кінці W L E, подвійна L E, то це яка жіночий рід? Quelle. Давайте дивитися на прикладі. Quelle est sa nationalité? Це якщо я говорю без е, феномену l'enchaînement. Ще раз. Quelle est sa nationalité? Тут вам зрозуміло, я так розумію, так? Ну, безумовно. От е, багато мені з вас задають питання, чому я не чую, що кажуть французи? Тому що ви не знаєте цього феномену l'enchaînement, тому що ви його не закріплювали. І тепер дивіться, хвилинка уваги, методична пауза, як я кажу, і продовжимо вправу. От послухайте мене уважно. Від моменту, тобто формат вивчення мови, від моменту, коли ви починаєте вчити мову за уроками, має пройти певна кількість алгоритмів. Перший крок. Ви від мене чуєте інформацію. Цього мало для того, щоб ви заговорили. Ви не заговорите, якщо хіба що у вас там ген, дійсно ген лінгвіста і філолога в вас. Ви не заговорите, просто передивившись лексику лекції. Не заговорите, бо має бути другий крок. Ви, коли мене слухаєте, ви маєте повторювати свідомо вголос те, що я кажу. Крок третій. Те, що ви усвідомили і проговорили на уроці, ви маєте години дві закріплювати, автоматизувати ось тут, ось тут і глибоко в свідомості. Тому що фразу одну й те, одну й ту ж, щоб вона вийшла класно, ви маєте її багато разів проговорити. І тільки тоді ви можете говорити вже, знаєте, так тверезо і впевнено, que je parle la langue française, que je comprends tout, que j'ai pas de souci à comprendre les autres, les Français.
Ось така історія. Йдемо далі. Alors, quel, пояснюю ще раз правило теоретичне. Quel слово закінчується на приголосний звук Л. Так, quel. Наступний звук у нас іде в дієслові в слові est. Quel est. І ви його зчеплюєте. І виходить не quel est, коли ви два, ну, якби два таких ривка на повітря ставите, так? А один quel est. Quelle est. Quelle est sa nationalité? Quelle est sa nationalité? І давайте ще один лайфхак. Питання завжди йде вгору, інтонація. Quelle est sa nationalité? Quelle est sa nationalité? Ще раз. Quelle est sa nationalité? Très bien. Зрозуміло, далі йдемо. Quel est son âge? Quel est son âge? Так, тут дивимося. Son у вас, в принципі, сам по собі son іде як носовий. Тому що О Н, ви теж будете вчити на практикумі, це носовий звук. Son. І ви н, н не говорите. Тобто ви язичок до альвеол, щоб вимовити н, не ставите. Так? У вас виходить son. Але за рахунок l'enchaînement у вас N переходить в Н сюди, наперед. І ви говорите quel est son âge? Не son âge, бо ви так не зможете сказати. Son âge. Далі йдемо. Quelle est sa profession? Quelle est sa profession? Зчеплюємо все. Quelle est sa profession? Quelle est sa profession? Quelle est, quelle est, quelle est, quelle est, quelle est, quelle est? Quelle est, quelle est, quelle est, quelle est, quelle est, quelle est? Ось це воно. Не quel est, quelle est. У кого прояснюється, ставте, будь ласка, плюси, лайки, що там ще можна в YouTube ставити, ставте все, якщо vous comprenez. А найкращий комент – це написати: «Вікторія, merci beaucoup, je comprends ce que c'est», я розумію, що це l'enchaînement. Très bien. Далі йдемо. Quelle est son adresse? Знову son і а adresse. Quelle est son adresse? Далі. Quel est, quel est, тут у нас правило на quel est. Quel est son, а тут, бачите, не son, а son numéro téléphone. А тут зверніть, будь ласка, увагу, що у вас закреслено «е». Це ще один такий е, феномен французької мови. Сьогодні ми його не беремо, не vous inquiétez pas, не переживайте, який називається «е chute». Chut, тихе «е», німе. Воно прибирається цю «е» для чого? Для того, щоб швидше француз сказав. Ну, таке вони придумали собі, так? Тому quel est son numéro de téléphone? Téléphone. Ви трошечки д говорите, виносите його наперед, телефон, і просто придихом виходите в звук правильний і в правильне звучання слова двох слів de і телефон. Телефон, телефон.
І ще раз. Quel est son numéro de téléphone? І зараз зробимо ще одну вправку, подивимося принцип феномен l'enchaînement consonantique в цифрах. Ну і заодно ми їх повторимо. Parce que je sais, я знаю. От дивіться, я кажу parce que, parce que, parce que, parce que, parce que. О, французи навіть дехто взагалі не напружується казати р. Вони кажуть parce que, parce que. Ну це взагалі вже такий, знаєте, пілотаж. Але ж слово читається parce que, parce que. Ось такий ще нюанс. Добре, а, зараз не про нього. Увага! Коли вас питають «Vous avez quel âge?» Quel âge? Vous avez quel âge? До речі, тут два феномена. А, перший «vous avez», але це не l'enchaînement, це liaison, про нього пізніше. А ось quel âge? Quel âge окремо. Quel âge? Разом quel âge? Оце l'enchaînement. Ще раз повторимо. В слові quel, л, останнє. Так, остання, яка читається, quel, і âge, а голосна. Так, quel âge, quel âge, quel âge, quel âge. Très bien. Quel âge avez-vous? Спитають вас французи, скільки вам років. Quel âge avez-vous? І давайте зробимо відповіді з цифрами. Ну, наприклад, ми через L будемо казати, бо ні Ж, а L все ж таки на приголосно закінчується, відпрацює нам це правило. Отже, elle a, їй тридцять років. Elle a trente ans. trente ans. Тут буде два зчеплення. Перша. Elle a, не elle a, два придихи. Elle a, elle a, elle a. Далі. Не trente ans. trente ans, trente ans, trente ans. Тому що Т зчеплюється з А. Приголосний з голосним. Прояснюється, j'espère que oui. Далі, скільки їй років? Їй шістдесят років. Quel âge elle a? Elle a soixante ans. Elle a soixante ans. Elle a soixante ans. Elle a soixante ans. Прекрасно. Якщо ви за мною повторюєте, то взагалі magnifique. Magnifique. Далі. treize ans. тринадцять років. Elle a treize ans. Elle a treize ans. А якщо не через l'enchaînement? Elle a treize ans. Elle a treize ans. Elle a treize ans. І наче, знаєте, от я на практикумі також кажу, ви уявляєте собі, коли ви вчитеся правильній, правильній тональності, l'enchaînement, потім буде liaison, тональності, всі ці а, нюанси фонетичні, уявляєте, що наче ви локомотив, ну, слово ваше перше локомотив, а за ним всі вагони швидесенько, а за ним всі вагони швидесенько. І вам тоді буде plus à l'aise, vous allez librement parler la langue française. C'est sûrement, justement la vérité. Правда. Так, і що в нас залишилось? Quatre ans, чотири роки. Увага, окремо. Quatre, un. Quatre, un. Разом quatre ans. Quatre ans. Quatre ans. Elle a quel âge? Elle a quatre ans. Elle a quatre ans. Elle a quatre ans. Elle a quatre ans. Ось така історія на сьогодні. J'espère, маю надію, je crois que vous avez bien compris euh, l'enchaînement. Останнє, що ви маєте собі знати, щоб не боятися всіх цих феноменів. Alors, l'enchaînement, зчеплення, яке ми сьогодні розібрали, c'est un phénomène naturel, це все природнє для французів. А природнє це означає, que plus vous parlez rapidement, чим більше ви говорите швидко, розвиваєте ось цю свою vitesse, plus vous effectuez votre euh, communication et la phonétique. Тим більше у вас получається показувати ось цю фонетику, ось цю швидкість мови, вільність мови, красу французької мови. А, voilà, c'est tout, mes chers. На сьогодні такий малесенький урок. Я вас запрошую на сьомий потік фонетики. Якщо ви ще не з нами, є ще кілька місць. Будь ласка, приєднуйтеся, де приєднатися, де почитати інформацію про фонетику, про практику, як він проходить, ви можете знайти за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Я вам бажаю grande motivation, grande inspiration. Ті, хто вже придбав практикум, в нас придбало п'ятдесят людей наразі на сьомий потік. Я вас вітаю, je vous félicite, тому що ви дійсно сильно зміните своє життя вже в серпні, в вересні будете набагато вільніше себе почувати. А звідси і щасливіше. Bonne journée à tous. Не забувайте підписуватися на канал, якщо вам цікаво. Це я більше для новачків кажу. І à très bientôt. Une excellente journée à tous. Salut!